Жабка мотор! <laughs> Чи як воно називається? Хлопушка, яка жабка. Всім привіт, привіт, мої маленькі, вас вітаю вас супер, короче, чувак. І ви самі знаєте, що наша Україна дуже велика. І як часто вам доводилось чути українську мову, не зовсім українською, маю на увазі з певним діалектом. Отож сьогодні я попробую вгадати закарпатський діалект. Точніше, це українські слова, але які там змішані з румунською чи ще з якоюсь мовою. Одним словом, мій друг Закарпаття зараз попробує задавати мені слова, прості слова чи речення навіть, можливо. І я попробую це перекласти. Я думаю, вам буде це цікаво, можливо, пізнавально для вас. І що ж, ми починаємо. <laughs> Ну що ж, поїхали. Перше слово.
Гаті.
Гакі?
Гаті.
Гакі.
Гаті. Те.
А, гаті. Гаті. Це гак якийсь? Це людина? Е, ні, це живий предмет.
Ні.
Ножиці, руки. Давай, давай підказку.
Предмет одягу.
Рукавиці. Ні. Носки що? Штани.
Да, штани.
Штани. Гакі. Гаті.
Гаті.
Гаті, штани. Це штани. Окей.
Потя.
Потя?
Да, потя.
Серйозно?
Чекай, в цього слова є два значення.
Потя, потя, потя. Потіти що? Ні. Е... <laughs> Курка чи що?
Майже. Пташка. Це одне із значень.
Е... Як ця херня називається? Як це називається?
Ну, типу, ти одне вгадав.
Дятел! Ні.
Ні, ти одне е, це вгадав. Потя — це пташка.
А, потя це пташка.
Да.
А, я думав, що вид якоїсь пташки.
Ні. А є ще одне значення.
Потя. Ну, не, не знаю, давай.
Здаєшся?
Да.
Чоловічий статевий орган.
А, я знав! Я знав, що це пісюн! Я знав!
Балта.
Це їда якась?
Ні.
Труси? Не живий, да?
Не живий. Ну це інструмент.
Балта, бол, болт, болт! Крутити щось. Ну, типу, болт, це як то, гайка, ну, е, ключ якийсь. Не знаю, кажи.
Сокира.
Сокира. Сокира! Серйозно? Серйозно? Сокира? Нічого собі, давай, давай, наступне.
Мачка.
Мачка. Курва що? Ні, не то, не то. Ма- мачка, да? Не дочка? Мачка, мачка. Внучка! Жучка! Бздючка. Підсказка, а ну дай мені підсказку.
Це тварина.
Та, кіт, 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 кіт!
Да. Да.
Я знав! Я знав! Кіт! Пухнастий, боже.
Що таке кунь?
Куні? Яке куні? Куні.
Кунь.
А, куні, боже. Кунь, свиня? Ні.
Це жива тварина.
Це жива... Та... Це жива тварина, а я це мертва. Кінь! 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 Бал йде в зал.
Піцічко.
Піціцько?
Да.
О, це дуже хороше питання.
Що ж так пропіс? Туалет чи що?
Ні.
Ні, пі...
Це е, в значенні скільки.
А, піціцько. Ось тільки. Отік.
Да, дуже мало.
Отілько дуже мало. Чуть-чуть.
Да.
Піціцько це чуть-чуть?
Да.
<laughs> Цікаво.
Фінджа.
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 Фінджа, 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 фінджа. Не кружка?
Да.
Філіжанка, як філіжанка кави, фінджа.
Йому палець.
Кіпалець? А, finger. Ну це не англійське, це не то.
Зійшов.
Палачинтош.
Постіль?
Ні.
Пальто.
Ні.
Це щось таке, одяг якийсь, інструмент.
Ні.
Ми по тому ходимо.
Ні. Це тут у кімнаті в тебе є. І ти його напевно бачиш. Я не можу просто повернутися.
Звичайно, що бачу. Палачинтош. А зараз бачу.
Да.
Зараз дивлюся. Ти палачинтош.
Ні, бачиш його. Ба- за мною точно бачиш.
Стіл, шафа, штори, каструля, палачинтош.
Ти що бачиш?
Вилки, ложки, сковорідка!
Да!
Сковорідка!
Що таке сись?
Си, сю, сю чи ся?
С.
Ну, якби було сись, ся. Сядь. Наказ якийсь, це наказ якийсь.
Ні.
Сюди, сись тут, сі, сядь.
Цей.
Цей, цей, сись.
Цей. Гузиця.
Я знаю, що... Я знаю, а я це знаю. Це дупа, це дупа. Та? А хто, хто не знає дупу?
Так.
Всі знають, яка дупа. А на цьому все. З вами був я, ваш супер короче чувак, який сьогодні пробував вгадувати закарпатські діалекти, діалектичні слова українською, як вони є українською. І не забувай підписатися, тому що я супер і автоматично що? А? Правильно, супер будете хто? Правильно, і ви.